Вітаю, друзі! Ви на каналі Факти Live. Тут ми говоримо про світ так, щоб було цікаво і без зайвих нудних пафосів. Якщо вам подобається, тисніть лайк, підписуйтеся і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропускати найсвіжіші новини. Ваші реакції – це наш драйв і натхнення рухатися далі. Тож ми починаємо. А чи був хлопчик, точніше порушення? Саме так виглядає історія зі скандалом у Польщі через прапор ОУН-УПА. Пам'ятаєте, він стався ще на концерті білоруського репера Макса Коржа у серпні. Так от, прокуратура у Варшаві чітко заявила, підстав для відкриття справи немає. Тобто жодного злочину ніхто не знайшов, навіть самі поляки. А от галас здійнявся неабиякий, навіть депортації були. Ну, класика – створити проблему на рівному місці і пограти на емоціях. І тут, як завжди, стирчать російські вуха. Бо хто найбільше зацікавлений у сварках між українцями та поляками? Звісно, Москва. І саме вона намагається використати будь-яку дрібницю, щоб посварити союзників. Але факт залишається фактом. У цій історії злочину не було, а був лише дешевий політичний спектакль, розкручений у потрібному комусь напрямку. Євросоюз готовий відкрити перший переговорний кластер з Україною щодо вступу до спільноти. Про це сказала єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, яка приїхала до нас із триденним візитом. Мета поїздки – завершити процес скринінгу українського законодавства, аби перевірити, наскільки воно відповідає європейському. І тут приємний момент. За словами Кос, жодна країна-кандидатка ще не проходила цей етап так швидко, як це робить Україна. Та попереду головне завдання – боротьба з корупцією. Це ключова реформа, від якої залежить відновлення країни, стабільна економіка і прихід іноземних інвестицій. Але, як завжди, є і ложка дьогтю. Попри готовність ЄС рухатися далі, процес гальмує Угорщина. Вона піднімає питання угорської меншини в Україні. Марта Кос каже, найкращий спосіб розв'язати цю проблему – не гальмувати, а навпаки просувати євроінтеграцію. Тож Європа готова до переговорів, Україна рухається у рекордному темпі, а Угорщина гальмує. Віктор Орбан не відпочиває, відпрацьовує російські темники. Він заявив, що українцям не варто перейматися угорськими розвідувальними дронами над нашою територією. Бо, мовляв, Україна взагалі не суверенна і не незалежна держава, адже нас утримує Захід. І це каже прем'єр найбільшої дотаційної країни Євросоюзу. І додає, що увагу варто звертати не на угорські порушення, а на захоплений росіянами схід України. Наш МЗС не залишив це без відповіді. Андрій Сибіга відзначив, хороша новина в тому, що Орбан фактично визнав, угорські дрони порушують наш повітряний простір, а ще недавно його колега Петер Сіярто називав це фейком. Але є й погана новина. Орбан залишається під глибоким впливом російської пропаганди. Сибіга іронічно додав, чекаємо на лекції угорського прем'єра про суверенітет, щойно той позбудеться незалежності від російських енергоносіїв. До речі, саме на цьому вже давно наполягають і США, і європейські партнери.
А світ тим часом опинився на порозі ядерної катастрофи. Росіяни фактично тероризують мільйони людей і десятки країн, якщо не відновлять електропостачання на Запорізькій АЕС. Станція майже тиждень відрізана від нашої енергосистеми і працює лише на дизельних генераторах. А запаси пального тануть як сніг на сонці, і ніхто не знає, наскільки їх вистачить. Електрика критично необхідна для охолодження реакторів та басейнів з ядерним паливом. Якщо генератори зупиняться, наслідки будуть у рази страшніші за Чорнобиль. Це буде удар не лише по Україні, а й по всій Європі, Близькому Сходу і навіть Африці. Голова Держатомрегулювання Олег Коріков попереджає, Росія обстрілює лінії, блокує ремонт і свідомо грається з ядерною безпекою. МАГАТЕ вкотре закликає до деокупації станції, бо інакше історія може отримати чорний поворот і чорний розділ у своїй історії. Але для путінських прихвостнів атомна станція лише інструмент для шантажу. А тим часом у Європі знову запахло ядерними амбіціями. І цього разу у Швеції. The Times пише, що в країні спалахнула дискусія, чи не час шведам замислитися над власною ядерною зброєю. Ідея звучить гучно або самостійно, або у співпраці з новими союзниками по НАТО. Нагадаю, всередині минулого століття шведська влада вже проводила секретні ядерні випробування в Лапландії. А нині політики з правих партій та експерти з оборони знову повторюють: треба обговорити незалежний ядерний компонент. Є й скептики. Ядерка – це не лише питання політики, а й колосальних ресурсів. Щоб створити боєголовки, потрібна ціла інфраструктура, якої просто немає. Тож поки тривають політичні дебати, а не реальне виробництво. Але сам факт, що у мирній Швеції знову заговорили про ядерну зброю, показує: світ після російської агресії кардинально змінився. Європа шукає свої шляхи для захисту. Євросоюз готує антидронову стіну. Це мережа з радарів, сенсорів і контрзаходів. І питання її реалізації обговорюватимуть на неформальному саміті лідерів у Копенгагені за участі представників НАТО. Пілотний проект може бути збудований уже впродовж року, а Україну запросили як ключового партнера через наш унікальний бойовий досвід у боротьбі з російськими безпілотниками. Напередодні саміту до Данії вже відправили підсилення, радари і системи протидії з кількох держав, зокрема Швеції та Німеччині. Але технічне рішення – лише половина справи. Стіна вимагатиме швидкої координації, спільного фінансування і інтеграції українських напрацювань. Інакше вона залишиться лише декларацією, а не ефективним щитом. Європі потрібна реальна оборонна підтримка та спільні інструменти захисту східного флангу від російських дронів. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський.
Ту ж тезу він повторив і під час онлайн-виступу на Варшавському безпековому форумі.
Morning.
Зеленський наголосив, санкційний тиск на Росію має лише зростати.
Good morning, everybody. Donald, Mr.
Ми очікуємо вже 19-й пакет обмежень, і вони повинні торкнутися не лише економіки, а й російської діяльності на морі.
Prime Minister, Chair, you remember the words of yesterday. Ukraine was absolutely right about peace, and I thank Poland, first of all, for its support.
За даними української розвідки, Москва використовує танкери як платформи для запуску безпілотників. Росія має чітко знати, де кордони і де межа, підкреслив президент, закликаючи партнерів до рішучих кроків проти терору Кремля.
У нас в Європі виклики для всіх спільні і треба спільно реагувати. Якщо дійсно танкери, що їх використовує Росія, також використовуються для запуску дронів, які турбують Європу, тоді точно на часі закриття для цих танкерів руху і Балтійським, і іншими морями. Важливо діяти сильно. Росія іншого не розуміє.
Сьогодні у Брюсселі колегія Єврокомісії збереться разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Єдина тема на порядку денному – це, звісно, безпека. Головне питання – як втілити оборонну стратегію ЄС «Готовність 2030». Документ передбачає масштабне переозброєння, посилення оборонно-промислової бази і досягнення стратегічної незалежності Європи. Йдеться про фінансування систем ППО, артилерії, боєприпасів, створення ефективної транспортної інфраструктури для швидкого переміщення військ і навіть інтеграцію української оборонної промисловості до європейської. Це засідання у переддень великого саміту ЄС у Копенгагені. Завтра лідери країн говоритимуть про два ключові питання – Україну та оборонну стратегію. Зокрема, йтиметься і про створення стіни дронів, яка має стати спільним щитом від російських безпілотників. Президент Володимир Зеленський завтра приєднається до лідерів ЄС по відеозв'язку, а вже 2 жовтня особисто візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти. А Кремль не збирається спинятися. Ще майже 40 трильйонів рублів за 3 роки полетять у прірву армії та озброєнь. Для розуміння, це у 7 разів більше, ніж на медицину і освіту разом узяті. Ну а що, навіщо лікувати і навчати, якщо головне мати більше гарматного м'яса? Лише за минулу добу наші воїни згноїли 970 окупантів, а загалом за час повномасштабної війни уже відмінусували 1 110 000 росіян. Але Путіну байдуже. Щонайменше наступні 2 роки російський бюджетний пиріг щедро годуватиме військову машину. Оборонка з'їсть майже третину державних грошей, а на соціалку, економіку чи лікарні залишаються крихти. Втім, це не все. Путін підписав указ про чергову осінню лотерею смерті. До кінця року 135 тисяч росіян від 18 до 30 років мають піти служити, щоб навіть ті, хто вже встиг завести сім'ї і кредити, теж мали шанс загинути на війні.
А за останні роки кількість призовників лише зростає. Штрафи за неявку на м'ясорубку підняли в рази. Не прийшов за повісткою – плати штраф до 50 тисяч, не допоміг військкомату – до півмільйона. Це вже навіть не мобілізація, а бізнес-план. Гроші з тих, хто виживе, і труни для тих, хто піде на війну. Тож у Москві навіть не думають завершувати війну. Навпаки, готують нові гармати, нових солдатів і нові мільйони для військово-промислової безодні. А російський народ мовчки платить і йде на убій, бо родина не ждет. А якщо техніки не вистачає, не біда, у Росії ренесанс, кінна кавалерія повертається. Там вирішили, танки не модно, воювати треба красиво, у сідлі і з шашкою. І це не жарт, а російські реалії. На полігоні бригади «Шторм» штурмовики навчаються верховій їзді, а на лінії фронту вже готуються до блискучих атак у стилі гардемаринів. Аргументи чарівні. Коні, мовляв, чутливіші за людей, не наступлять на міну, орієнтуються в темряві і пройдуть там, де техніка просто застрягне. Коні, вони, звісно, гарні, в романах про хоробрість, але не замінять броню і супутникову розвідку. Ось така революція тактики більше схожа на циркову ілюзію. Ефектна для заголовків і смішна для експертів. Піар понад усе, а тваринок шкода, бо коні невинні. А як, на вашу думку, буде називатися кінний підрозділ росіян? Пропоную обирати. Тож, танки з гривою, бронежеребець, копита імперії і Don't push the horses, або ж свій варіант. Відповіді залишайте в коментарях, поіржемо. Нам же залишається лише захищатися і методично експортувати бавовну росіянам і бити в найбільш болючі місця. А росіяни рятують свої нафтобази металевими павутинками і пояснюють кожну пожежу зварювальними роботами. Логіка така: якщо щось горить на НПЗ, значить там хтось просто бавився з болгаркою. Сюжет такий: у тимчасово окупованій Феодосії горіла нафтобаза. Чорні стовпи диму, полум'я охопило понад 600 квадратних метрів, близько 70 рятувальників і понад 20 машин. Місцеві бачили поруч «Панцир С-1», але коли прилетів безпілотник, система не працювала. Окупаційна влада швидко знайшла пояснення. Порожня цистерна, мазут і зварювальник. Класика жанру, коли треба зняти питання, а хто ж нас б'є? А ще російське ноу-хау із чогось там і палок. Ну, палки, правда, металеві. Ними, а ще сітками накривають НПЗ. Це так само ефективно, як ховатися під парасолькою під час урагану. Називають це диво інженерної думки павутинками. Власне, воно і є павутинка, бо витримає хіба мух, а українські дрони вміють знаходити слабкі місця у цих театральних обладунках.
Що ж, далі поговоримо про світ. У Вашингтоні намалювали план миру від Дональда Трампа. Сиділи з прем'єром Ізраїлю Нетаньяху, радилися і видали документ на 20 пунктів. За задумом, Хамас має відступити, заручників мають відпустити за 72 години після підписання угоди, а Ізраїль у відповідь звільнить 250 палестинських в'язнів, навіть тих, хто відсиджував довічне за криваві злочини. Кожен бойовик Хамасу, який складе зброю добровільно, отримає прощення і шанс виїхати. Газою тимчасово керуватиме технократичний комітет з палестинців та міжнародних представників під пильним оком Ради миру. І от тут найцікавіше – очолять її сам Трамп і Тоні Блер. Палестинцям обіцяють, виселення не буде, залишайтеся і будуйте найкращу Газу. А контроль палестинська автономія отримає тільки після масштабних реформ. При цьому документ прямо зазначає: ні окупації, ні анексії Гази з боку Ізраїлю. Єгипет і Катар уже передали цей план Хамасу, але поки там мовчать. Зате спецпосланець Трампа Стів Віткофф уже встиг заявити Fox News, що цей план мало не універсальний рецепт миру, який може поширитися і на інші конфлікти, навіть Росію та Україну. Нетаньяху запевняє, по-доброму чи по-поганому, але цілей буде досягнуто. А Трамп просто, якщо Хамас не погодиться, Ізраїль зробить те, що мусить.
And I believe they've already been there. I think they probably have no more sanding.
Сподіваюся, більше жодної стрілянини. Ми на правильному шляху.
They haven't really mentioned that, but I would imagine they do.
Вперше за тисячі років.
Otherwise, they wouldn't have gone as far as they've gone.
Ізраїль матиме повну підтримку, щоб завершити роботу зі знищення загрози Хамасу.
If they're unable to do so, then Israel would have the absolute right and actually our full backing, U.S.
Я сподіваюся на мирну угоду. Якщо Хамас відхилить її, що завжди можливо, вони єдині, хто залишився.
full backing. Marco is here. A lot of our leaders are here.
Але в мене таке відчуття, що ми отримаємо позитивну відповідь.
Our great vice president, Susie Wiles, Steve Witkoff, Jared Kushner.
В іншому разі, як ви знаєте, Бібі, ви матимете нашу повну підтримку, щоб зробити те, що вам доведеться зробити.
They've been so involved in this process. I don't think anybody else could have done it.
Неспокійно і за океаном, уявіть собі, аж 800 генералів та адміралів злетілися на військовий корпоратив у Квантіко. Це гігантська база морпіхів у Вірджинії, неподалік Вашингтона. Організував цей парад зіркових погонів новоспечений міністр США Піт Гегсет. Спершу планувалося, що саме він і буде головним спікером, але ж Трамп без сцени довго не витримає, тож вирішив і сам вийти до мікрофона.
Sun Secretary Pete Hegseth has ordered that troops who need a medical exemption from shaving can keep their facial hair for 1 year.
Основні теми зборів звучать серйозно – наркотероризм і військова дисципліна. А ще Гегсет може заявити про чистку в командуванні.
Those shaving waivers are for troops diagnosed with pseudofolliculitis barbae, a condition in which hair curls back into the skin after shaving and causes irritation.
Про скорочення він уже натякав і не раз. Чи зачеплять тему дронів у небі НАТО чи китайських загроз, поки це загадка, але експерти вже рахують.
It's a condition that disproportionately affects black men. The memo doesn't specify if service members will still be allowed to sport mustaches.
Лише перельоти генералів з Близького Сходу, Європи, Азії потягнуть на мільйони доларів з кишені американських платників податків.
This group is every one of them, I rate a 10. I can't always say that, even if they're Republicans, and these are Republicans, great Republicans.
Виглядає як показова ревізія армії у стилі Трампа. І дисципліна, і шоу, і витрати, щоб усі відчували, у США війна серйозно на порядку денному.
I want to thank you all for being here for this important announcement, 7 years in the making. As
А Трамп ще й активно воює зі своїми старими образами і, треба сказати, доволі успішно і вигідно. Американські медіа пишуть: YouTube заплатить Дональду Трампу 24,5 мільйона доларів. І все за те, що після штурму Капітолію в січні 2021 року заблокував його аккаунт. Трамп пішов до суду, і власники платформи вирішили закрити справу миром, виплативши оцю компенсацію. Гроші підуть не просто у кишеню, а у спеціальний фонд, який займається відновленням і збереженням та покращенням національного проспекту у Вашингтоні. Згідно з документами, їх витратять на спорудження бальної зали у Білому домі. І тут Трамп підкреслює: будую власним коштом. Історія з YouTube стала третьою у золотій серії. Раніше Мета виклала Трампу 25 мільйонів, а соцмережа X ще 10. Отаке воно американське правосуддя.
Thanks for hosting us. And this is quite a group to get together.
Банили Трампа за фейки та бунт, а тепер він отримує мільйони і ще більше підживлює свій імідж переможця.
And I think all of the companies here are building, just making huge investments.
Що ж, друзі, на цьому все. Світ змінюється щосекунди, а ми й далі будемо розповідати вам про головне. Просто, чесно і по-українськи. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, що думаєте про почуте. Побачимося!